Доброго дня! Це свіжий випуск передачі «Крок у рок». За мікрофонами працюють Ярослав і Віта Кондратенко. І сьогодні у нас в гостях чарівна українська співачка, вокалістка гурту «Lama» Наталія Дзеньків. Дякуємо за співпрацю Докер Паб Вінниця. Доброго дня!
Доброго дня всім.
Як вам виступ у Докер Паб Вінниця?
Чудово, неймовірно, емоції зашкалюють. Я навіть не очікувала, що сьогодні так буде круто і, чесно кажучи, мене дуже публіка надихнула. Мене завжди такі концерти надихають, а Вінниця – це просто, я не можу передати, це от така сплошна любов.
А як вам виступ на телеканалі «Дім»?
Ну, це ще було до війни. Телеканал «Дім» тоді знімали концерти, це не тільки нашої команди. Ось, і також ми туди попали. І цей концерт мав вже дуже давно вийти, насправді. Але почалася війна, і там це все якось, як то кажуть, замилилося. І аж тепер ми все-таки виставили цей концерт на нашому YouTube-каналі.
Яка відеоробота у вас вийшла перша?
Мені так треба спочатку. Це перша робота в Берліні ми зняли. От, це був режисер Ян Хофман із Берліна. От, він в той момент виступав як оператор. Ось, а режисери були брати Стіколінки. Це моя перша така от перша робота. Дуже емоційна, бо я дуже переживала. Я пам'ятаю, що я там не спала всю ніч перед кліпом. У мене зашквалювали емоції, тому що це моя перша робота. Я через те не могла заснути, нове місце. І так вийшло, що сценарій мав бути один по плану, а все змінилося, бо почав падати дощ. Все затягнулося, зйомки там на вулиці планувалися, і потім все вийшло з-під контролю, і ми почали знімати отак от на ходу. І ви знаєте, а в результаті тоді, що мені здавалося, що все пропало. От, я не спала в такому стані, темно, дощ паде, незрозуміло, що робиться. А в результаті вийшла така офігенна картинка все ж таки. Тому все, що не відбувається, воно завжди відбувається для тебе якнайкраще.
Чому ви саме обрали назву для гурту «Lama»?
Ні, це функція не однієї людини, це я і Віталій Телезин. Ось це ми разом створили цей проект, ми разом писали музику, ми разом... Ну, тобто я писала тексти в основному, Віталік музику, але ж потім я підключилася, а Олешка записував вступ до пісні «Моє серце». <laughs> Ні, наші хлопці всі брали в цьому участь, але це проект мій з Віталіком разом. Це мій шлях, це мій досвід. Тобто це Lama, воно прийшло якось, от, знаєте, ми творчі люди, ми всі дуже чутливі, і у нас десь в якійсь мірі є зв'язок з іншими планетами, з іншими світами, і дуже часто інформація звідти приходить, от Lama, чому і так далі. Спочатку я чогось не розуміла, потім на тому етапі я розуміла, що я недостатньо духовно продвинута. Я розумію, що я виконую якусь функцію там на землі, да, я співаю, я граю, але так якби чогось не вистачає. Я була завжди в пошуках. Потім мені от світ додавав людей, які там східною медициною, філософією займалися. І вони мене отак от потрошки-потрошки, оця Lama почала розростатися настільки широко, і мій шлях ставав настільки от, на цей духовний шлях, так? От. І це не просто назва, це такий дуже довгий процес, в якому я розвивалася, і мені здавалось там на тому етапі, що я багато щось знаю, а потім я зрозуміла, що я нічого не знаю, і далі я розвиваюся, і далі я пізнаю. Тобто, знаєте, як кажуть, як корабль назвеш, туди він і попливе в цьому плані. Він мене сформував в духовному напрямку, так.
На даний момент у вас є 3 повноцінні альбоми, який з них писався найважче?
Мені здається, що вони всі важко писалися. Ну, тобто, були пісні, які просто писалися, а є які вистраждані там. Наприклад, це ми разом з Віталіком шліфували це все. Ми дуже такі перфекціоністи в цьому плані. Бувало щось зі сльозами на очах. От. Але все-таки ми досягли того рівня, тому що ми дуже тончили насправді. Ці пісні написані по-справжньому, тобто це не накльопано десь на тих кнопках, так як зараз роблять, і зараз любий може зараз накліпати, да, продукт. А це писалося з великим оркестром, це видумувалося, кожен звук, кожен звук оброблявся, це довгі процеси. І ця музика є справжня, тому вона так торкнула людей. Це не просто заробіток грошей і так далі, тому що це є справжнє. От найшвидше писалася «Знаєш, як болить». Знаєш, як болить. От вона мене якось захопила, під фортепіано вийшло зразу і все. І там потім був саундтрек до цієї пісні, було знайомство із продюсером цього фільму Сафо, де ми... Ну, це дуже швидко вийшло.
А розкажіть про ваш фіт із Другою рікою та Dazzle Dreams.
Ну, це так давно вже було. Ми ще такі малі були, <laughs> смішні. На тому етапі ми вирішили заспівати втрьох цю пісню. «Хею» написав Дмитро Цепердюк. Він зараз Луйко, колись була група Dazzle Dreams. От, і ми вирішили так записати. Я інколи бачу це відео, думаю, боже, ми такі були тоді ще такі, напевне, не знаю, як це назвати. Ну, не то, що молоді там, чи... Ну, да, бо зараз ми вже такі подорослішали, вже з досвідом в очах, зі всім, вже з таким пережитим. А тоді ще такі очі горіли, все попереду, от, і воно не завжди так співпадає, як тобі би хотілося. От. Ну, то зараз ми вже такі з досвідом більше.
А хто запропонував вам зробити фіт з Тонею Матвієнко?
Я вам скажу, що я на той час давала уроки по фортепіано, по вокалу і вчила також писати пісень. Тоня до мене звернулася, я її навчила писати пісні.
От, ми з нею зустрілися, почали там обговорювати, що. І потім якось під час нашого спілкування появилися ноти, я там почала грати, грати, і тут розумієш, це якась може бути хороша пісня. І тут я розумію, що Тоня каже, а потім ми якось дійшли до того, що я їй мала вже написати пісню. Тобто так вийшло з уроку все, закінчилося тим, що я написала «Мій милий» для Тоні Матвієнко, потім Тоня мені каже, а давай ти заспіваєш куплети. Кажу, давай заспіваємо. І так і получився дует. Я зрозуміла, що цей симбіоз от мого голосу і Тоніного голосу, це щось унікальне. От.
Це дійсно люди.
І шкода, що цей дует не так був визнаний.
Наталя, розкажіть про вашу дуетну роботу із Костею Шелудьком.
Любов починається. Костя, любов починається. Чуєш? <laughs> Костя, розкажи про пісню, бо ж, ну, я ж не знаю, бо це ж його пісня. Один одного заблокували потім, а потім знову розблокували. Сплошна любов. <laughs> Карма якась. Треба пропрацювати.
А давай на 8 березня.
Ні, це дуже хороша пісня насправді.
І на завершення ваші побажання нашим захисникам, захисницям та слухачам.
Я всім бажаю витримки, віри, спорідненості, тобто цілісності. Я впевнена, що перемога нас чекає, і вона буде швидко, тому що я розумію, що вже та сторона, вона вже все-таки видихається. Найдальше це 2006 рік, і це точно буде кінець війни. Ну, по всіх там моментах. І я всім бажаю віри в те, що ми найсильніша, найвпевненіша і найтака крутіша нація. І бажаю всім любові, впевненості в собі, єдності, і ми обов'язково переможемо.